Дива природи у Нікополі. Виставка найкрасивіших та найзнаменитіших екзотичних тварин, унікальних неживих експонатів з усього світу. Врівноважені крокодили, неквапливі черепахи, непосидючі мавпочки, балакучі папуги. Це далеко не повний перелік тварин, представлених на виставці. А ще тисячі неживих експонатів з понад сорока країн світу. Родзинка та гордість експозиції – яйце іпіорніса, найбільшого птаха, що колись жив на землі. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тож завітайте на виставку «Дива природи» до Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру щодня з десятої до вісімнадцятої години. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. На Дніпропетровщині новий губернатор. Нікопольці виступили проти міського голови. Мобілізація в Україні. Військовозобов'язані мають прийти до військкомату та взяти участь в навчальних зборах. Соціальні ініціативи призупинено. В Нікополі в більшості нікопольських автобусів не діє тариф гривня двадцять п'ять. Православні християни душею й тілом почали готуватись до Великодня. третього березня розпочався Великий піст. Тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині новий губернатор. Виконуючий обов'язки голови держави Олександр Турчинов звільнив Дмитра Колєснікова з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації та призначив на цю посаду українського бізнесмена Ігоря Коломойського. Загалом вісімнадцять областей України отримали нових очільників. Відповідні накази були оприлюднені на сайті президента України у неділю другого березня. Їх мета – стабілізувати ситуацію, використовуючи не тільки державні, але й приватні ресурси задля збереження цілісності України. Нагадаємо, Ігор Валерійович Коломойський – український підприємець, займає друге місце в рейтингу найбагатших людей України. Він член наглядової ради та співвласник Приватбанку, нафтопереробного заводу «Нафтохімік Прикарпаття», нафтодобувальної компанії «Укрнафта», віце-президент Федерації футболу України. У Нікополі під міськвиконкомом розбили палатку, поставили польову кухню. Щодня тут чатують кілька десятків чоловік. Так нікопольці чекають на мера міста Руслана Токаря, який цілий тиждень був відсутній у Нікополі.
Головна мета людей, що зібрались на Нікопольському майдані – відставка міського голови Руслана Токаря. Вже готова заява за підписом двадцяти двох депутатів про проведення позачергової сесії. Підписати її мав би мер. Проте через його відсутність у місті заява не підписана, сесія не проводиться.
Якщо протягом десяти днів не буде підписано міським головою е, созиві с- сесії городського совета, е, то це буде немотивована відмова. От. Тоді вже по закону е, знов ми збираємо підписи двадцять два, і тоді має право підписати секретар міської ради.
Протестувальники висловили свої претензії та скарги на міського голову.
Не выплата заработной платы всем и по коммунальному предприятию, по коммунальному предприятию, по самой сфере этого бюджета. Я имею в виду учителя, медицины и так и далее. Потом по дорогам. Вот. Ну, кто делает дороги зимой? Это считается коррупция, отмывание денег. Только мы поэтому все и стоим.
Проте не всі підтримали мітингувальників. Кілька жіночок, ще не розібравшись, за що або проти чого тут зібрався народ, обурились тим, що вони засмічують місто.
Что они вот тут вот разожгли и делают?
Да, ну правильно, тут чаем поят.
Нельзя так.
И так на улице тепло, нечего пить чай.
На, учу, на улице тепло, пусть, пусть без этого дыма обходятся.
У відповідь на це мітингувальники запевнили, ніякого сміття вони за собою не залишать, майданчик буде чистим, тут суворо слідкують за порядком.
О беспорядке, да, или мусору, да, на майданчике, то я могу всех успокоить. На самом деле здесь э, есть люди, которые отвечают за наведение порядка. Вы сами видите, ничего не нарушено, абсолютно ничего не разбито. Э, наша задача не допустить каких-то противоправных действий со стороны.
Та жінки обурилися, дізнавшись, що цей майдан проти влади.
Чем та банда лучше, которая была предыдущая банда? Что они здесь стоят, едят, пьют, а народ сидит без денег. Без работы люди сидят.
Незважаючи на обурення декого, протестувальники залишились на місці та запевнили, в нашому місті все буде за законом. Вони згодні чекати визначені законодавством терміни, строк підписання заяви на проведення позачергової сесії у міського голови до четвертого березня. Міського голову Руслана Токаря протестувальники таки дочекались. Він з'явився на робочому місці у понеділок, третього березня. До нього одразу звернулись з запитаннями, де він був в робочий час, коли підпише заяву про проведення позачергової сесії та чи не збирається писати заяву на звільнення. На що мер відповів, заяву писати не збирається, в місті був відсутній, бо їздив у справах в Дніпропетровськ та Київ, а для підписання заяви на проведення позачергової сесії в нього ще є час. Далі пряма мова.
По поводу отставки моей, то, что вы там вы требуете, я никакого заявления писать не буду.
Второй вопрос. Я, что касается сессии, приму решение в рамках действующего законодательства. Как это положено, как я посчитаю нужным, это, это мое право. Давайте так, уважать его. Я прошу вас, просто прошу, как человек. Там у вас есть, я затыкал, не затыкал, часть депутатов думает иначе. Я прошу вас, с учетом того, как бы ни происходили события, сессия, выражение недоверия, всего остального. Давайте будем сделать так. Сегодня есть исполнительный комитет, он работает. Дайте работать спокойно людям. Не надо нагнетать ситуацию. Если будет принято решение, что Руслан Иванович Токарь должен уйти в отставку, Токарь Руслан Иванович уйдет в отставку, и вопросов по этому поводу не будет.
В Україні оголошено мобілізацію. Усі військовозобов'язані мають прийти до військкоматів та взяти участь у навчальних зборах. Про це другого березня оголосив секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій. За даними Нікопольського військового комісару В'ячеслава Піскова, явка до Нікопольського комісаріату невисока, хоча й вища, ніж зазвичай. Вони приводять військові частини до готовності. Для цього до військкомату призивається його приписний склад. Це призовники та військовозобов'язані. Рядові до сорока років, старшини до сорока п'яти років та офіцери в залежності від звання до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти років. Ці люди мають прийти до військкомату та взяти участь в навчальних зборах. Мови про повну мобілізацію в країні поки не йде. Соціальний проєкт призупинився. Більшість автобусів в Нікополі вже не возять городян по тарифу гривня двадцять п'ять, а з їх лобового скла зняті таблички та написи «Соціальний». Ще в четвер, двадцять сьомого лютого, соціальні автобуси на деяких маршрутах брали з нікопольців повну вартість, тобто дві гривні п'ятдесят копійок. А кондуктори попереджали, що з першого березня майже всі соціальні автобуси будуть діяти за звичайним тарифом. За деякими даними, це сталося через те, що місто заборгувало перевізникам різницю між діючим та пільговим тарифом. До того ж, подорожчало пальне. В таких умовах перевізникам стало важко закупати паливо, виплачувати заробітну платню та проводити поточні ремонти транспортних засобів. Проте перевізники з розумінням відносяться до ситуації, що склалась, та будуть й надалі безоплатно перевозити школярів у встановлений час. Також працюватимуть пільгові тарифи для тих, хто має на це законне право. Якщо проплати в різниці в тарифах відновляться, соціальні автобуси з тарифом гривня двадцять п'ять знову вийдуть на рейси. Стріляли в селищі Північному, є постраждалий, а от винуватця розшукує міліція. Увечері двадцять четвертого лютого в чергову частину міськвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що в одному з районів селища Північного було чутно постріли. Слідча група виїхала на місце злочину, там був знайдений предмет, схожий на вогнепальну зброю. Наразі він спрямований на експертизу. В лікарні ж знаходиться постраждалий людина з кульовим пораненням.
На данное время по данному, по данному факту было возбуждено криминальное провадження. Э, Проводятся следственные действия на установление свидетелей, очевидцев и причастного лица к данному криминальному провадженню.
третього березня у православних християн розпочався Великий піст, найдовший з усіх багатоденних постів, встановлених церквою. Утримання від їжі та розваг протягом семи тижнів віруючі будуть готувати себе до святкування Великодня, який цього року відзначається двадцятого квітня. Під час посту християни мають утримуватись від вживання м'яса, молочних продуктів, алкоголю. Не поститись дозволяють людям похилого віку, хворим, маленьким дітям, вагітним, а також мандрівникам. Загалом священники зазначають, кожен віруючий має поститись в силу своїх можливостей. До того ж піст – це не дієта, і увагу слід приділяти в першу чергу очищенню душі. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок четвертого березня вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс дев'ять, плюс тринадцять, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків, хмарно з проясненнями, можливий дощ. У середу п'ятого березня вночі плюс п'ять, плюс шість, вдень плюс сім, плюс дванадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят чотири відсотки, хмарно дощ. У четвер шостого березня температура вночі плюс п'ять, плюс шість, вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят п'ять відсотків, хмарно дощ. У п'ятницю сьомого березня температура повітря вночі плюс п'ять, плюс шість, вдень плюс шість, плюс дев'ять, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят один відсоток, хмарно дощ. У суботу восьмого березня вночі плюс чотири, плюс п'ять, вдень плюс п'ять, плюс вісім, атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят один відсоток, хмарно дощ. У неділю дев'ятого березня вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс п'ять, плюс сім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків, хмарно дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.